Слінгонакидка Di Sling два в одному. Як використовувати? У зимовий період одягаємо дитину в звичайний домашній одяг. Додатково утеплюємо шарфом шию і груди, якщо вистачає довжини, накрийте ніжки дитини. Накидка фіксується лямками хрест-навхрест. Затягніть стропу до оптимальної щільності прилягання та зафіксуйте. Температурний режим зимою до мінус п'ятнадцяти градусів. Зайву довжину стропи можна прибрати під гумку. Ширина верхньої частини накидки регулюється утяжкою. Утяжки на капюшоні для підгонки за розміром для вашого комфорту. Утяжка по нижньому краю допоможе створити затишний кокон для дитини. Зайве фіксується ремінцем із кнопками. Одягаємо верхній одяг за сезоном, можна застебнути знизу, якщо дозволяє ширина, або залишаємо в розстебнутому вигляді. Накидка в міжсезоння. Відсічіть флісову підкладку, капюшон теж можна зняти. Закріплюємо, підганяємо і тепер можна вирушати на прогулянку в одязі за сезоном. Температурний режим восени і весною без зимової підстіжки від нуля до п'ятнадцяти градусів тепла. А ще слінгонакидка універсальна. Її можна використовувати як чохол у візок, автокрісло, санчата, не промокає і не продувається.